Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вас підписуватися вам, <laughs> підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Один із моїх, так би мовити, читачів і дописувачів, не буду називати його прізвище, щоб не ганьбити людину, написав мені, що я, тобто професор, ні, там він сказав дід, <laughs> зовсім так з'їхав з глузду. Так. В нього поїхав дах, так як він говорить про мага-комунізм. Бо, мовляв, Трамп, цей Маск і інші там спонсори мага-комунізму, вони ж мільярдери. Ну, про який комунізм цей дід говорить? <laughs> Ну, дід говорить по ділу. Так. Так ось, я навожу приклади. Ось, та не треба нічого видумувати, буду читати просто із московської, улюбленої багатьма Вікіпедії. Так. Одним из источников финансирования революционеров Российской империи и большевиков в частности были жертвования солидарных, пардон, с ними предпринимателей. Революционные партии материально поддерживали банкир и меценат Рябушинский, мануфактурщик Коновалов, предприниматель Ермасов, промышленник и благотворитель Морозов, Сава відомий. Одним из финансистов революции был владелец лучшей в России московской мебельной фабрики Шмидт. Морозов и Шмидт покончили жизнь самоубийством, а значительная часть их капиталов досталась большевикам. Ну, Морозов і Шмідт – це відповідники, так, за величиною капіталів тоді в Московії, ну, нинішньому Маску, от на М Морозов – це Маск, а Шмідт – це Трамп. Так. Ну, все тупо. Так що, якщо людина є мільярдером, <laughs> то чому вона не може спонсорувати комуністів? Ну, у мене просте запитання до цього який так каже, що так буть не може. Та може бути і скільки завгодно є просто зараз. Ці хлопці фінансують оцю всю мага-комунізм. Так, вони є головними спонсорами, і тут нічого нового не треба для того пана, <laughs> якому не подобається оцей дід. Так. Нового і незрозуміло, але ж некоторі не понімають, казав мій шеф. Але це моїх читачів і слухачів, розумних дуже, в основному не стосується. Але всякі люди трапляються. <clears throat> От, наприклад, Сава Морозов, це взагалі так, величезний був, можливо, один із найбагатших людей Московії в той час. І разом з тим він так напряму фінансував Леніна, Сталіна, Троцького і всіх останніх цих так званих революціонерів. Вони ж ніхто з них жодного дня нічого не робив у своєму житті. Так. Ну, Сталін хоч грабував банки. Так. Але потім виявилося, що і грабувати не треба ці банки, тому що є купа ідіотів, так, які самі фінансують свою смерть. Ну, от той самий же Морозов і Шмідт, вони нібито покінчили життя самогубством, я думаю, що їм там допомогли більшовики, і капітали їх пригребли собі. Все просто, дуже тупо, просто, но некоторые не понимают.